Вітаю кожного! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, Ісус дві тисячі років тому сказав: бережіть закваски фарисейської, адже це вчення самого диявола, який спотворює священне Писання і вчить, що духовного світу і ада, і раю не існує, що наша душа вона не безсмертна. І багато людей піддалися цьому вченню, стали синами геєни огняної. Одна із них людина, атеїст-сатаніст, який потрапив у клінічну смерть, зіткнувся з темним духовним світом, де біс терзали його душу. Свідчить про те, що завдяки тому, що він в дитинстві ходив у християнську церкву, був хрещений і знав ім'я Ісуса Христа, він зміг повернутися до цього життя. І він кардинально змінився, він став пастирем, євангелістом, проповідником. І він сказав, від того, що людина не вірить в існування ада, він не перестає існувати. І тому варто задуматися.